Комунальники візьмуться за профілактичний вуличний ремонт. З наступним потеплінням спробують облаштувати тротуари та невеликі вулиці у середмісті Івано-Франківська. Представники міської виконавчої влади їх проінспектували заздалегідь, на місці визначивши реальні обсяги робіт.
Сьогодні перевіряли чистоту та прибирання міста, звертали увагу на прибирання перших газонів, на прибирання скверів, прибирання тротуарів. Також велику частину було зосереджено на саме відновлюваних роботах – це дороги, міжбудинкові проїзди. Також були зауваження по відновленню тротуарів.
Утримання міської території в належному санітарному стані – це не лише клопіт комунальників. Її благоустроєм повинні опікуватися також суб'єкти господарювання. Власники приватних крамниць та інших побутових закладів не завжди приділяють увагу чистоті та порядку на своїх локаціях.
Ми проходили вулицю Тичини, де було виявлено засмічення біля тимчасових споруд, на що будуть складені відповідні приписи, і з підприємцями буде проведена бесіда про недопущення порушень правил благоустрою. Також бачили засмічення біля магазинів і відсутність урн, про що також буде проведена бесіда, складені приписи. У разі невиконання приписів буде складено протокол.
Забезпечувати міський благоустрій нині доводиться обмеженими фінансовими та трудовими ресурсами. Відтак мерія закликає івано-франківців не засмічувати місто побутовим непотребом і взагалі шанувати працю комунальників.
Основна проблема – це брак кадрів, тобто брак сьогодні людей, які можуть працювати в комунальних підприємствах. Також наші комунальники беруть участь у різних заходах, зокрема зараз в Донецькій області будують фортифікаційні споруди, тому є брак кадрів. Запрошуємо всіх команду велику міста і стати працівником наших комунальних підприємств, але дуже важливо, щоб місто все рівно навіть в умовах війни було чисте, впорядковане, вивезене сміття і таке, яке було комфортне для проживання мешканців нашого міста, військових, які повертаються з війни, і внутрішньо переміщених осіб.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.